Мої вітання на календарі четвер, дванадцяте червня. В ефірі програми «Час» у студії з вами традиційно Каріна Риган. І о цій порі ми говоримо про головні події доби очима моїх колег. Гепатит А. Поточна ситуація у краї. Прощання з воїном. Легендарний командир, що присвятив Україні три десятиліття служби. Літня обласна сесія. Рішення депутатів. Творчий дитячий табір. Літо з користю. Як завжди, розпочинаємо із найактуальнішого, тож далі про головне за дванадцяте червня. Україна провела новий обмін у рамках другого етапу повернення важкопоранених і важкохворих воїнів. Сьогодні вдома воїни нашої армії, нацгвардійці, прикордонники. Усі потребують лікування і їм обов'язково буде надана необхідна допомога. Серед визволених є воїни, яких вважали зниклими безвісти, а також захисники Маріуполя, які були в полоні більше трьох років, повідомили в координаційному штабі. Загалом у рамках великого обміну у категоріях військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років, а також важкопоранених та тяжкохворих додому повертаються оборонці Донецького, Херсонського, Харківського, Запорізького та Луганського напрямків. Найстаршому звільненому сьогодні п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять два роки. В Україні стартує нова ініціатива із залучення добровольців до протидії ворожим дронам. У межах цієї програми охочі зможуть допомагати силам протиповітряної оборони виявляти, глушити та збивати ворожі безпілотники, використовуючи засоби радіоелектронної боротьби. За участь у таких операціях передбачена грошова винагорода до ста тисяч гривень на місяць, залежно від ефективності. Проєкт реалізовується за підтримки Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства цифрової трансформації та платформи United двадцять чотири. Відповідальність за організацію та навчання добровольців покладається на Центри національного спротиву та навчальні підрозділи Повітряних сил Збройних сил України, що діють у рамках Сил територіальної оборони. Міноборони цього року оштрафувало вже двадцять одного постачальника продуктів для армії. Закупівельна агенція Міністерства оборони України, державний оператор тилу, у дві тисячі двадцять п'ятому році наклала штрафні санкції на двадцять одного постачальника продуктів харчування на дев'яносто шість і шість мільйона гривень. В агенції зазначили, що основними причинами накладання штрафів є порушення строків постачання, неповна кількість товару та неналежна якість продукції. Новина у закарпатських ЗМІ про те, що у Батьові на Берегівщині епідеміологи констатували спалах вірусного гепатиту А, розлетілася та викликала занепокоєння у краян. Аби з'ясувати, чи справді все так погано та яка ж ситуація з рівнем захворювання у інших населених пунктах регіону, наші журналісти звернулися до фахівців. Подробиці за мить.
У Батьові на Берегівщині спалах вірусного гепатиту А. Цю новину поширили в закарпатських ЗМІ та соцмережах. Проте це фейк, запевняють фахівці-епідеміологи краю.
Хворі реєструються, але спалаху немає. Захворюваність на гепатит А має циклічний характер і бувають періоди по рокам, коли триває підйом захворюваності, відповідно виявляється більша кількість випадків, і бувають такі благополучні періоди. Наразі в області триває таке підвищення захворюваності з гепатиту А. Проте у двадцять п'ятому році за п'ять місяців зареєстровано сто чотирнадцять випадків, і це на п'ятдесят відсотків нижче у порівнянні із двадцять четвертим роком.
Любов Данич каже, за п'ять місяців поточного року спостерігається тенденція до зниження рівня захворюваності на гепатит А у краї.
Серед усіх захворілих за п'ять місяців за звітній період шістдесят чотири хворих – це є діти до сімнадцяти років. І серед дітей також ми спостерігаємо зниження захворюваності на п'ятдесят шість відсотків від усіх захворілих. Тобто в порівнянні з двадцять четвертим роком захворюваність наразі нижча за попередній рік.
Найбільше наразі хворих на Хустщині, а найменше на Рахівщині. Тоді як в решті районів краю більш-менш рівномірна кількість випадків гепатиту А, констатує епідеміологиня.
На кожен такий випадок колеги, співробітники Центру профілактики хвороби виїжджають, розстежують випадок, виходять у осередки захворювань, спілкуються із хворими, спілкуються із контактними, визначають коло контактних, організовують їх лабораторне обстеження, відвідують домашні осередки, де, зокрема, проводять дезінфекційні заходи, такі як обеззараження води питної та обеззараження вигрібних ям, тобто проводять таку всю профілактичну роботу з метою попередження подальшого поширення захворювань.
Окрема увага дітям, особливо у організованих колективах, садочках, школах, адже часто у них хвороба протікає у безжовтушній формі.
Вкотре наголошуємо, що гепатит А – це хвороба брудних рук, яка дуже легко передається від людини до людини, якщо не дотримуватися, перш за все, основних елементарних правил гігієни. Тобто, перш за все, ми маємо пам'ятати, що потрібно вживати у пиття доброякісну питну воду із знайомих перевірених джерел, або ж кип'ячену, якщо де є яка неблагополучна ситуація. Обов'язково мити руки після відвідування вбиральні, перед приготуванням їжі, перед вживанням їжі, при догляді за дітьми маленькими, які ще не знають таке гігієни, але мами повинні пам'ятати, що догляд за дітьми також має велике значення і треба дотримуватися правил гігієни.
Найефективніші заходи – миття рук, безпечна вода та вакцинація, особливо під час сезонних піків. У випадку прояву симптомів одразу звертатися до медиків за фаховою діагностикою та лікуванням.
Уряд виділив додаткове фінансування на безбар'єрність і сучасну освіту. один і один мільярд гривень отримують регіони на заходи з безбар'єрності, ремонти інфраструктури громадських і житлових будівель. триста сімдесят мільйонів гривень спрямують на створення сучасних освітніх просторів і стім-лабораторій у школах. Як уточнили в Міністерстві розвитку громад та територій, кошти будуть виділені з резервного фонду державного бюджету. Реалізація першої черги безбар'єрних маршрутів у пілотних містах відбувається за принципом фінансування сорок тридцять тридцять, де сорок відсотків – це кошти державного бюджету, тридцять відсотків – кошти місцевого бюджету та тридцять відсотків – кошти обласного бюджету. Тепер у Дії приходитимуть повідомлення про зняття із місця проживання. Людина, яку виписали із житла, отримуватиме пуш-сповіщення у застосунку «Дія». Раніше про це повідомляли листами. Часто громадяни могли навіть не знати, що більше не мають зареєстрованого місця проживання. Отримуватимуть сповіщення лише ті, хто авторизовані у Дії, мають верифіковану картку платника податків, відомості про кого та ер ен о ка пе пе є в реєстрі територіальної громади. Понад вісім десятків питань порядку денного зібрали депутатів Закарпатської обласної ради на літню сесію. Затвердили низку програм життєдіяльності краю, бюджетні, кадрові, майнові та земельні рішення, також депутатські звернення і запити. Заслухали звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області та заступника регіонального офісу Д П «Ліси України». Детальніше про найважливіше із сесійної зали Ірина Ковальчук.
Стан лісівництва як однієї з бюджетонаповнюючих та економічно пріоритетних галузей Закарпаття бурхливо обговорили на сесії обласної ради. На засіданні перед депутатами звітував представник регіонального офісу Д П «Ліси України».
За п'ять місяців поточного року підрозділами філії «Карпатський лісовий офіс» заготовлено сто дев'яносто три і шість десятих тисяч метрів кубічних деревини, в тому числі відрубок головного користування майже п'ятдесят три тисячі. По видах лісопродукції ми маємо лісоматеріалів круглих сто вісімнадцять тисяч або шістдесят один відсоток, дров'яної деревини тридцять п'ять відсотків і довгомірних сортиментів чотири відсотки. Відповідно до сортиментного плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік філіями Карпатського лісового офісу Закарпатської області планується заготовити сімсот сорок дві тисячі.
Питань до спікера чимало. Зокрема, йшлося про те, що сорок відсотків території краю – це ліси, але наразі сфера втрачає конкурентну здатність.
Колег-депутатів турбують питання розвитку цієї галузі, куди рухається галузь, які перспективи, які, які думки щодо її розвитку. Відповідно, турбують депутатів, що різко зменшилася рівень заготівлі лісоматеріалів, в результаті чого Лісоматеріали сильно здорожчали, і, відповідно, сьогодні ринки Закарпаття, ринки дуже сильно стають неконкурентними. І, наприклад, до нас вже імпортується ліс з Словацької Республіки, з Румунії та з інших регіонів України, і наші е, лісові підприємства стають неконкурентними і, як наслідку, відповідно, і, е, стають банкротами. І це турбує депутатів, тому що ця ситуація стосується не тільки приватних підприємств, а й самих е, державних підприємств, які працюють на території Закарпатської області. Звісно ж, на це можна вплинути. Відповім філософськи, якщо над чимось працювати, завжди буде результат. Тому ми, депутатський корпус, дав доручення виконавчому апарату сформулювати робочу групу, яка займеться даною проблематикою.
Також заслухали звіт про стан дотримання прав людей у краї Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Закарпаття. Окрема увага на засіданні кадровим призначенням. Загалом понад вісімдесят питань порядку денного розглянули депутати на засіданні. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року на Закарпатті проголошено місяцем заслуженого академічного Закарпатського народного хору, адже цьогоріч колективу вісімдесят років. У зв'язку з цим одне з рішень стосувалося присвоєння комунальному закладу статусу національного. Крім того, рекордну кількість депутатських звернень заслухали на засіданні. З приємного відзначення найкращих закарпатців. Так, грамотою Верховної Ради України нагородили Карла Резеша, почесною грамотою Кабінету міністрів України Івана Матрунича, спільною почесною відзнакою обласних ради та адміністрації нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття» військовослужбовиці Галині Зайцевій, нагрудним знаком «Сила срібної землі» Андрія Любку, Богдана Колодницького, Миколу Палінчака. Нагрудний знак за розвиток Закарпаття вручили Наталії Патій Потапчук, Георгію Горвату, Євгенію Дідренцелу, а грамотою обласної ради нагородили Ростислава Вайнагі, Михайла Мокана, подяку облради вручили Ванесі Цупер і Михайлу Станинцю.
Центри психосоціальної підтримки дітей, які постраждали від війни, створять в Ужгороді, Перечині, Мукачеві та Берегові. Їх відкриють у межах спільного проєкту О Б С Є та Національної соціальної сервісної служби України. У центрах працюватимуть кваліфіковані фахівці, які безоплатно надаватимуть послуги з психологічної та соціальної підтримки, проводитимуть групові заняття та арт-терапію. Натомість батьки і опікуни тут зможуть отримати консультаційну, інформаційну та правову допомогу. У межах візиту на Закарпаття представниці програми підтримки О Б С Є для України оглянуть потенційні локації для відкриття дитячих просторів «Твій» і обговорять із місцевою владою ключові аспекти впровадження проєкту до кінця цього року. На Закарпатті двадцять амбулаторій оснащені сучасними сонячними електростанціями. Фотовольтаїчні електростанції закупили для медзакладів у межах програми «Відновлення і розвиток стійкої національної моделі медичної галузі України» у співпраці Міністерства охорони здоров'я та міжнародних партнерів. Обладнання придбали наприкінці минулого року, а наступні кілька місяців фахівці проводили монтаж та запуск. Станом на сьогодні підключені всі двадцять СЕС, котрі дозволять амбулаторіям безперебійно працювати та надавати медичну допомогу своїм мешканцям навіть під час відключень електроенергії.
Сьогодні Закарпаття прощається із воїном, що присвятив Україні три десятиліття служби. Анатолій Генченко, легендарний командир із Дебальцева, едельвейсівець і незламний офіцер, назавжди залишиться в строю пам'яті. Як прощалися із героєм у Мукачеві у нашому сюжеті.
Сьогодні Закарпаття оплакує справжнього героя України – полковника Анатолія Генченка. У Мукачеві в соборі рівноапостольних Кирила та Мефодія з ним попрощалися побратими, родина, друзі та всі ті, хто знав, поважав і цінував його відданість справі.
Перші захисники нашої держави стали в обороні наших цінностей не тільки землі, не тільки території, але і того, що є ми, наша ідентичність, народність, національність, християнськість, мова. На початку цієї боротьби раб Божий Анатолій вступив в неї, був дуже в її авангарді на різних етапах свого життя.
Полковник Генченко – учасник АТО, який служив у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади на Дебальцівському плацдармі. Тоді він очолював зенітний ракетно-артилерійський дивізіон. У час повномасштабного вторгнення Росії старший помічник начальника легендарної десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Через стан здоров'я був переведений на службу до Мукачівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де очолив перший відділ у селищі Воловець.
Прощаємося з підполковником Гунченко Анатолієм Володимировичем, який прожив п'ятдесят п'ять років свого земного життя, із них більше тридцяти років він віддав Збройним силам нашої держави. І за цей період служби він виконував бойові завдання в складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади в зоні антитерористичної операції з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, де заслужив велику повагу від побратимів.
Анатолій Генченко віддав захисту батьківщини понад тридцять років свого життя. Його ім'я назавжди залишиться в історії сучасної України як символ честі, мужності та вірності присязі.
Людяність – це те, що так важко зберегти в часі війни. Серед нас є тут дуже багато військових, або ті, хто мають дотичність до цієї справи. І ви дуже добре знаєте, про що я говорю. Як є важко в ваших обставинах її зберегти. Але серед нас є такі, що зуміли це зробити. І зуміли залишити нам цей приклад. Тому що саме на це сьогодні ворог найбільше полює.
Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У військового залишилися батьки, дружина, син та донька. Вічна пам'ять і слава герою. Анатолій Генченко назавжди в строю.
У Закарпатті на кордоні вилучили незадекларованого товару на понад мільйон гривень. Повертаючись із Є С, сорокап'ятирічний житель Закарпаття під час проходження митного контролю у зеленому коридорі на митному посту Тиса запевняв інспекторів, що дотримується чинного законодавства та нічого прихованого не переміщує через кордон. Під час перевірки легковика митники виявили незадекларовані товари – шістнадцять спортивних велосипедів торгової марки «Куб». Їх приблизна загальна вартість становить триста шістдесят сім тисяч гривень, що значно перевищує дозволену митним законодавством суму на переміщуваний товар. На Львівщині двадцятитрьохрічна закарпатка ошукала бійців Збройних сил України, представляючись працівницею благодійного фонду. Як повідомляє Нацполіція Львівщини, підозрювана вступала в контакти з військовослужбовцями, які потребували автомобілів для виконання бойових завдань на фронті. Видавала себе за представницю благодійного фонду та пропонувала безкоштовно передати їм транспортні засоби. При цьому військові повинні були наперед переказати їй кошти на пальне для перегону. Проте ніяких автомобілів двадцятитрьохрічна мешканка Закарпаття у наявності не мала і передавати їх військовим не збиралася. Одержані кошти вона привласнювала. Правоохоронці задокументували кілька фактів протиправної діяльності фігурантки. Сума привласнених нею коштів у кожному з випадків коливалася від трьох з половиною тисяч гривень до чотирьох і восьми тисяч гривень. Слідчі повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Позбавлення волі на строк до восьми років». Закарпатець намагався пронести через кордон старовинні монети та прикраси. У пункті пропуску Малий Березний прикордонники перешкодили намірам тридцятидев'ятирічного жителя Закарпаття, який намагався перемістити через кордон предмети, що вірогідно становлять історичну та культурну цінність. Чоловік прямував пішки до Словаччини. За інформацією ес бе у про можливе незаконне переміщення ним товарів або предметів, прикордонники вирішили перевірити чоловіка ретельніше. Під час огляду його речей правоохоронці знайшли у наплічнику предмети старовини – двадцять монет і чотирнадцять прикрас. Чоловік не мав документів, які б підтверджували, що вони не становлять історичної або культурної цінності. Виявлені предмети буде вилучено співробітниками митниці, їх цінність встановить експерт. Вчителі Хустської спеціалізованої школи проводять курс навчання жестової мови для поліцейських. Поліція навчається базовим жестам, абетці жестової мови і також практикує моделювання різних ситуацій, з якими може стикатися в роботі. Як відбувається навчання, розкажуть наші журналісти.
Для поліцейських департаменту головної інспекції та дотримання прав людини вчителі Хустської спеціальної школи проводять курс навчання жестової мови.
Ми погодили з ними попередньо графік проведення таких курсів на базі нашої школи. І вже протягом декількох періоду щотижня ми проводимо такі уроки на базі нашої школи.
В першу чергу це є ініціативою саме поліцейських, тому що розбудова безбар'єрного середовища зараз є актуальним навіть у них.
На тлі війни питання безбар'єрності та підтримки осіб з інвалідністю стають ще більш нагальними. Багато людей зазнали травм, які докорінно змінили їхнє життя. Мета навчання – забезпечити громадянам можливість гідно жити та отримувати необхідну допомогу.
Сьогодні у нас проходить заняття у режимі онлайн. Тобто на відстані ми проводимо таке заняття для поліцейських області, і темою є кризові ситуації.
Звичайно, всі е, намагаються бути безбар'єрними, і представники поліції, так само, як і представники інших служб, е, хочуть спілкуватися з людьми без бар'єрів, е, включаючи і людей з порушеннями слуху.
Навчання жестової мови для правоохоронців є важливою ініціативою, що спрямована на покращення комунікації з людьми, які мають порушення слуху.
За даним графіком ми проводимо такі наші тренінги, заняття онлайн і офлайн. Вже два заняття проведені на базі нашої школи. Вчителі української жестової мови, заступники директора з навчальної роботи, з виховної роботи, педагоги нашої школи проводять таке заняття на запит саме за темами, які пропонують нам поліцейські. Тобто це поведінка при затриманні, дотримання прав людини, тобто те, що стосується саме професійного середовища поліцейських.
Курси жестової мови для поліцейських є практичним та орієнтованим на реальні ситуації. Представники правоохоронних органів мають можливість самостійно обирати теми для навчання та практикувати моделювання різних ситуацій, з якими можна стикнутися в роботі.
Це навчання, яке зараз проходять працівники поліції на базі Хустської спеціалізованої школи, це взагалі проект, мій проект, який я вирішила реалізовувати на території Закарпатської області. Що він собою передбачає? Він передбачає те, що ми почуємо кожного. Це здобуття життєво важливої інформації для когось, тому що люди з порушенням слуху, вони не можуть просто підійти до поліцейського і сказати, що в мене є проблеми, допоможіть йому. Тому що один не розуміє іншого. І я хочу, щоб ось цього не було.
Поліцейські часто працюють у кризових ситуаціях, де здатність швидко і точно спілкуватися з громадянами є надзвичайно важливою. Завдяки цим курсам вони зможуть краще розуміти потреби людей з порушенням слуху та надавати їм допомогу. У кінці червня представники правоохоронних органів виконають гімн України жестовою мовою.
Дорожники замінюють знаки населених пунктів, також поновлюють вказівники напрямку руху та розмітку. Як ідеться на сторінці служби відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття, знаки населених пунктів оновили на дорозі Львів-Самбір-Ужгород. На автошляху Нижні ворота Воловець-Міжгір'я замінили вказівники напряму руху. Також дорожники поновили горизонтальну розмітку на шляхах, що ведуть до пунктів пропуску через державний кордон.
Тячівські гандболістки вибороли перше місце на міжнародному турнірі в Румунії. Закарпатська команда взяла участь у міжнародному турнірі з гандболу, що проходив сьомого червня у місті Нагрищ-Оаш. У напружених матчах наші гандболістки продемонстрували високу майстерність, згуртованість і волю до перемоги. Завдяки командній грі тячівська команда виборола перше місце із шести команд та повернулася додому із золотими медалями. У Хусті розпочав свою роботу творчий табір для дітей. Наставники допомагають дитині відпочити без гаджетів, розкрити таланти і знайти справжніх друзів. Цьогоріч організовують три заїзди для дітей різних вікових категорій. Наші журналісти поспілкувалися з малечею, тож подробиці дивіться далі.
Танці, ігри та комунікація – саме так проводить своє літо дітвора у Хусті. Миколі десять років, і він вперше в дитячому творчому таборі. Хлопчик каже, тут він знайшов нових друзів.
Мені ся тут найбільше подобає, коли, коли ми ся граємо і коли ми танцюємо. Я тільки знаходжу друзів, ми ся, ми ся граємо і ми гуляємо.
Як ми ліпили з глини, що ми, як ми танцюємо.
Вже втретє у Хусті розпочав свою роботу творчий табір для дітей. Вікова категорія учасників – вісім-одинадцять років.
Ним ми спробували поєднати корисне із приємним. Корисне – це те, що батьки можуть віддати до нас діток з дев'ятої по сімнадцяту на шість днів, а корисне те, що завдяки цьому табору ми можемо виховувати лідерів, ну, типу тих наставників і, і лідерів, які працюють саме з дітками, бо лідерам їм від тринадцяти по шістнадцять років.
Творчі дитячі табори мають переваги для дітей, включаючи розвиток креативності, соціальних навичок та самостійності. Вони також забезпечують дитині змістовне та захоплююче літо.
Програма у нас дуже така м- різноманітна. Кістяком на, цей, на цьому таборі є театр. Його проводять двоє тренерів, щоб вони познайомилися з театром. Загалом багато чого у нас в таборі, щоб вони з чимось познайомились. Не так, щоб просто від, ну, цей час пережити, а щоб вони познайомились і, можливо, хтось захоче театром займатися, окей, хтось захоче робити театр для мами, теж окей. Ну, тобто це в такому ігровій такій формі.
З дітьми працюють наставники та лідери, які пройшли курси та створюють атмосферу, де діти можуть розкриватися та проявляти свої таланти.
Це прекрасна можливість розвинути ці навички. Ми багато дізналися усно, а тепер можна практично. Я зрозуміла, що діти – це класно, з ними легко працювати, коли вони тебе розуміють. Треба вміти їх зацікавлювати, треба вміти їм давати якісь настанови, якось вчити їх, робити так, щоб їм було цікаво, враховувати їхню думку. І разом з командою ми робимо все для наших дітей.
Я здобуваю це робота з дітьми. Є різні діти, типу, І з ними кожному треба підхід знайти. Це якби так можна вихователька або вчителька, теж треба підійти. Дітям, я думаю, що дуже подобається. Вони, і от у нас був сьогодні квест, вони вчилися не просто, що їм написано, а вчилися іменно логічно думати.
Як розповів організатор табору, цього року хочуть провести три заїзди. Наступний заїзд буде для дітей діючих, загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців.
Таким побачили день четверга мої колеги. Ми вдячні вам за увагу та за довіру. Бережіть себе і своїх близьких і традиційно до зустрічі на телеканалі М-студіо. Бувайте!